Доброго дня.
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець ФК Солоне Олександр Сіянко. Олександр, вітаємо вас з перемогою.
Дякую вам.
Які емоції від сьогоднішньої гри?
Емоції переповнюють. Початок для нас був не сильно вдалий, 5-0. Були не впевнені в перемозі. У нас сьогодні без замін. Грали на самовіддачі, але більш за все те, що опит і те, що більше у нас жара, огонь дала про це знати, що ми забили 10 м'ячів і пропустили менше на 3.
Ви сьогодні досить крупно програвали. Як вважаєте, в чому причина, тому що ви відігрались та таки вирвали перемогу? Це майстерність або це психологічно ви перевернули гру?
Психологічно. Майстерності у нас немає, у нас всі грали самі, учились, все. Більш за все, що ми просто були не впевнені, що команда вийде так для нас. Так, іменно з такою грою, з такою жагою виграти нас, але ми в другому таймі перевернули всю гру.
Чому сьогодні були проблеми зі складом?
Більшість грає на район, на область, травми. Очікуємо відновлення ігроків. На наступному тижні должно бути нас більше. І я думаю, що далі вже будемо проігрувати вже не такими счетами, будемо вже виігрувати з нулями, з однима пропущеними м'ячами.
Михайло Хабаров сьогодні забив майже всі голи у вашій команді. Наскільки важливим цей гравець є для вас?
Дуже важливий. Він для нас молодий Ліонель Мессі. Ми на нього все віддаємо. Тобто всі м'ячі, всі атаки, все для нього. Тому що ми знаємо, що він, то тільки він може це зробити.
Що ж, добре, дякуємо вам. Щасти вам.
Да, дякую вам. Щасти.